Вільний вітер і крила широкі. Ми найкращі, сильніші з людей. Знаєм те, що ховалось крізь роки. Знаєм правду і вірим у день. Світлий день, що приносить надію, сильний голос, нові почуття. Не втрачаєм надію у мрію і несемо її крізь життя. Вітаю вас! Вже вкотре переконуємось, творчість, як ковток свіжого повітря, дає стимул до життя. 13-й Азовський міжнародний фестиваль творчості інвалідів «Повір у себе», котрий проходив у Бердянську, підтвердив високий рівень майстерності запропонованих цьогорік робіт. А головне – довів. Маємо і надалі розвивати таланти, розширювати географію країн-учасниць. Для кожного, хто приїхав на цей міжнародний форум, це було справжнє свято. Хтось зустрів тут своїх давніх друзів, у когось була нагода перейняти чийсь досвід. Інші з гордістю демонстрували досягнення за останній рік. Ідея зібрати в Бердянську творчих людей з особливостями належить Олександру Киселю, колишньому спортсмену, котрий волею долі втратив значний відсоток зору. Переніс 19 операцій, і 11 із них на очах. Однак має велику силу волі до життя, запал в душі, чуйне серце, що і є його рушіями в усіх добрих справах та починаннях у місті. 13-й Азовський міжнародний фестиваль творчості інвалідів «Повір у себе» подарував його учасникам надію, вселив віру. Бо саме тут вони відчувають себе на рівних з усіма і знають, і їх розуміють. Не злічити кількості та розмаїття виробів, котрі можна було бачити в імпровізованих експозиціях. Порадували гостей міста своїм вмінням господарі і рукоділля, і гончарні вироби, і гаптовані рушники. Вперше свої доробки запропонували на огляд творці з комунальної установи територіальне відділення соціально-побутової адаптації. 50 пенсіонерів та інвалідів обслуговують соціальні працівники. Мають великі плани на майбутнє і сподіваються, що їх роботи помітять.
По профилю этой выставки у нас работает кружок декоративно-прикладного искусства. И еще в планах создание университета третьего возраста, и там предполагаются курсы кройки и шитья. И такое вот дизайнерское направление, и декоративно-прикладное вот направление разными техниками представлено. Это сейчас в данное время очень большой интерес для всех слоев населения, и все с удовольствием, в общем, приходят, учатся, потому что творчество во все времена для всех было очень интересно. Люди проявляют себя, так как мы созданы творцами, поэтому творить это в природе каждого человека, и каждый хочет себя выразить в чем-то, и это всегда актуально.
Щороку дивують своїми експонатами слухачі Запорізького центру професійної реабілітації інвалідів, котрий територіально знаходиться в Бердянську. За півроку молодь тут не лише набуває професію, а й проявляє свій хист. Кому пощастило, беруть участь у фестивалі.
Я приехала с своими работами, с вышивками. Вышиваю очень давно, с детства. Это наше семейное хобби. То есть меня мама научила вышивать. Вот и я так вышиваю.
Наскільки це складна техніка?
Это очень сложно. Это нужна выдержка. Ну, сложно, но интересно.
Я привезла на фестиваль панно з кофейних зерен, шампанське, бокали, кофейное дерево, копилку керамическую Angry Birds и подвязки для невесты. Это, ну, вообще в основном свадебное такое, свадебные работы.
Над чим ви працюєте зараз?
Зараз я працюю над кофейним таким панно, але там будуть більш, ну, чашка така буде, вона буде об'ємна. І навколо буде кофейні зерна, не знаю, <laughs> як на українській мові сказати це. І буде молота кава буде.
Вразили своїми творчими роботами енергодарівці. На їхніх столах буяє квіткове поле. А це фантазійні композиції Дарії Ланкевич. 4 роки дівчина захоплюється бісероплетінням, створенням біжутерії та флористикою.
Понравилось. Вот, как бы сначала в интернете, например, какие-то вот интересные вещи увидела, заинтересовалась, хотелось попробовать и начала вот вязать, как бы пробовать. Поначалу, конечно, тяжело было, ну, не получалось много, но со временем потом как бы лучше, лучше, лучше.
Фото на пам'ять буде довго нагадувати донецькій делегації про миттєвості фестивалю. А їм є чим пишатися. І добре співали, і танцювали на візках, і запам'яталися роботами майстрів-аматорів.
Мы впервые Из соленого теста работы, это, как сказать, пробные. А вообще у нас уже опробовано, у нас есть ребята с тяжелой формой ДЦП, и мы с ними работаем для разработки, ну, для моторики рук. Очень тяжелая у нас девочка, инвалид первой группы, у которой почти не работают руки, но которая сама работает на компьютере и пишет свои стихи. Вот мы в этом году привезли два сборника ее. Ее работы очень, посмотрите, какие яркие, красивые. Девочка очень талантливая, она кроме того, что пишет стихи, она делает всякие поделки. Особенно то, что ей полезно для рук, разрабатывает руки, и получаются красочные работы. Очень старательная девочка, она перед собой цель ставит и работает, она может прямо чуть ли не спать, а вот заниматься этими работами, чтобы показать, что она действительно что-то может, что вполне полноценный человек.
Люблять створювати красу і греки-інваліди з Маріуполя. 2013 рік для них один із етапів творчого росту. У Вітебську в рамках Слов'янського базару вибороли диплом першого ступеня. А в першому міжнародному фізкультурно-мистецькому фестивалі «Зірки досяжні», що проходив в Ужгороді, теж показали добрий результат.
Мне кажется, с каждым годом этот фестиваль становится лучше и лучше. И мастерство участников повышается, профессионализм повышается. Организаторам фестиваля, прежде всего его президенту Киселю Александру Григорьевичу, я желаю только дальнейших успехов, развития творчества, ну и, наверное, реализации всех планов, которые задуманы им и его командой. А мы всегда постараемся быть участниками его фестиваля.
Четвертий раз у Бердянськ приїжджають гості з Таганрога і кожного разу дивують українців.
Конечно, побеждать хотят все, это 100%. Но для нас, наверное, главное просто поучаствовать, поучаствовать, показать, что ты есть, что ты можешь, что ты стараешься, свою энергию эту подарить людям. Просто поучаствовать. То, что люди побеждают, это в олимпиадах, пусть они стараются, там какие-то места. Конечно, мы тоже стараемся к этому, чтобы места занимать. Но мы хотим больше участвовать, участвовать с людьми, быть вместе в этом общем, много, как говорится, национальном обществе.
Програма фестивалю була насичена. Люди з особливостями проявляли свій хист також і в спорті. Довели, що вони спритні та сильні.
Соревнования проходили по пяти видам спорта. Это шашки, шахматы, дартс, армрестлинг и гонки на инвалидных колясках.
Как было два тура, то есть и для женщин, допустим, все эти виды спорта повторялись, как для мужчин, так и для женщин. Что вот одно единственное армрестлинг, например, так там было две весовые категории в этом году. До 80 килограмм и свыше 80 килограмм. Как у мужчин, так и у женщин.
Раїса Топоркова з Енергодара – спортсменка міжнародного класу. Має значні досягнення з пауерліфтингу. Хоча залюбки змагається й в інших, доступних для себе видах спорту.
Участвовала в гонках на колясках. Вот, ну, заняла первое место. В прошлый раз тоже выступала на гонках. Правда, в дарте немножко.
І хто були ваші конкуренти?
У нас было девочки, три девочки и один парень, как бы. Нет, там еще были мужчины, тяжеловесы, как говорится. Вот, а из легких только я и еще две девушки.
У вас команда дружна?
Вообще, Энергодар? Конечно. Стараемся поддерживать друг друга. Как же без этого?
Творческих людей очень много. Что только они умеют все. И вязать, и шить, и рисовать, и танцевать, и петь. В общем-то, круг не ограничен. И вот если бы мы могли, вот сегодня будет конкурс, вы знаете, сколько они написали, дали заявки нам, что если бы мы удовлетворили всех тех, кто хочет выступить, то это бы концерт бы шел 6-7 часов. Поэтому я ограничил.
Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз, без толпы красивых фраз. Это облако и дрожь.
На фестивале представлены все жанры: вокальный, театральный, хореографический, разговорный, то есть охвачена вся радуга самодеятельного искусства. На фестивале «Поверь в себя» растет и процветает. Вы знаете, сегодня действительно, вот посмотри, 2 часа просидел и как на одном дыхании.
Господарі та гості фестивалю були єдині. Якщо ваша душа сповнена страждань, не впадайте у відчай. Беріться за голку, пензель чи олівець. Відчуйте в собі майстра і зробіть перший крок до успіху. Адже ярмарок талантів триває. Хай щастить вам. До побачення!